Всім привіт! Закінчується перша декада червня. Із взятком важко, але підсобляє дуже добре болото. Ось такі степові медоноси типу синяка, який я залишив у себе на сінокосі. Нарешті розквітла рожева акація. Усе гудить. Зараз загроза дощу, чи то зливи. По прогнозу вона у нас вже йде, а рожева акація продовжує гудіти. Тут не тільки джмелі. Я зустрічав таку інформацію, що на рожевій акації працюють тільки джмелі, тому що бджола не може дотягнутися до нектара. Та все вона може і добре дотягується. Тож акація рожева гудить від бджіл, але ж червень є червень. Червень є червень. В деякі колоди бджола просто перестає влазити. І поки я там гуляю по лісам, по болотам і займаюсь бджолами з рамочними вуликами, у мене колодна пасіка ризикує розлетітися. А ось так бджола вже випіра з колоди. <laughs> Тож, я сьогодні, якщо не піде дощ, а якщо піде, то після дощу буду намагатися зробити відводок з колоди. Мене багато хто запитував, як можна зробити відводок з колоди. Та дуже просто. І я вам сьогодні буду намагатися це показати. Але для початку треба позабирати в усіх вуликах смужки, тому що липа через декілька тижнів заквітує, і смужки тут будуть зовсім-зовсім лишні. Те ж саме робимо і в цій колоді, звідки будемо брати відводок. Для початку відкручуємо оці штуки. Відкриваємо. Вау! Колода битком набита бджолою. Я не знаю, як тут вирізати відводок. Зараз будемо щось шукати. Якийсь метод будемо пробувати. Ну що, як то кажуть, в народі очі бояться, а руки роблять. Інакше не вийде ніяк. Інакше ніяк не вийде. Язики будемо складати ось таку колоду 19 століття.
Ну що, з Богом. Перший язик. Витягуємо. Трут. Язик трутовий. Головне, щоб було добре видно. Трутовий язик. Його просто викидаємо. Третій язик. Вирізаємо. О, неможливо витягнути нормально. Тягнем, потягнем. Ось так. Язик трохи розплоду зачепили. Далі буде веселіше. Знову язик трутовий. А трутовий язик ми що робимо? Струшуємо нову сім'ю, а самі забираємо. На перевірку. Ось такі трутові язички. Ось такі трутові язички. Ось такі трутові язички. Так. А тепер забрали всі рамочки. Листя сюди. Листя сюди. Забрали рамочку. Так, це соти. Я підготовив. Соти підготовили їх, цими сотами їх можна забрати. Чи нема матки? Що матку забрати? А тепер саме цікаве. Тепер саме цікаве, я виймаю рамку, яку ставив тут, коли заселяв цю колоду.
От така штука. От така штука у мене тут є. Їй вже років 3. Але тим не менш. 3 роки, але тим не менш. Це ціла рамка із розплодом і бджолою, медом і таким іншим. Дивимось, чи немає тут матки. І що ми робимо? Ми засовуємо сюди рамочку з розплодом. Ось в оцю колоду. І відрізаємо ще шматок сота. Ось такого, наприклад. Переносимо третю колоду. Ну, розплод теж само собою. Ось тепер відв'язуємо стару сімейку. Тут де багато розплоду, меду, можливо, маточників. І знімаємо її, відносимо в сторону. О, блін! Важка сімейка. Ставимо на її місце. Хоп. Ось так. Ось так. Все, тепер сюди вся льотна бджола злетить сюди. Мало того, що ми ставимо на її місце, ми навіть ще і кришечку ту саму перекрутимо за неї. Ось таку. Щоб бджола ні на секунду не сумнівалася, що це саме ця колода. Так, все. І з цією колодою трохи розібрались. І так, що у мене виходить? На місці материнської колоди у мене висить нова колода з тією самою кришечкою, щоб бджола менше блукала. Вона прилітає і опиняється в шоковому стані. Матки немає, один розплід, і того небагато. Меду теж обмаль, хоча є. Ну, вона опиняється в порожньому будинку без матері.
Материнська сім'я трохи переїхала подалі в гущовину. Тут спокій, тому що вона практично не літає. Ні, вона літає <laughs> наполовину, з неї бджола здебільшого вилітає, але не повертається. Бджола теж в шоці, але матка з ними. Запаси корму значні, запаси черви і критого розплоду теж немаленькі. Тому ця колода через тиждень наростить собі нову льотну бджолу і почне працювати на липовому взятку. А оскільки я її розірвав на три частини, то третя найменша, найслабша. Хоч у неї і є вирогідність попадання, потрапляння сюди матки, але дуже-дуже незначне. Я їм тут трохи вирізав корму, поставлю водички, як я казав, що слабеньким відводочкам, з яких злітає льотна бджола, обов'язково треба ставити воду, щоб вони могли розмочувати мед і годувати розплод. Але з маткою тут проблема. Тут якщо матки немає, то навряд чи вони виведуть нормальну здорову матку з нуля. Тому цьому відводочку я приготував ось такенький подаруночок. Тут молоденька маточка, ось вона. Зараз я її буду підсаджувати. Підсаджувати матку не важко. Якщо сімейка слабенька, нема агресивної льотної бджоли, або її дуже-дуже мало, і дуже мало критого розплоду, то матка підсаджується без всяких там пересторог. Я відкриваю ось тут. Акуратно відкриваю ось так кліточку, щоб тут, де цукрова пудра, було відкрито, але вихід, прохід забитий цукровою пудрою канді. І кладу оцим ось канді ось так, щоб бджола могла його споживати. Ну, якось ось так. Якось ось так. Що відбудеться за ніч? Бджола відчує запах матки, вона вже його відчула. Вже чуєте, які зміни?
Зраділа, як бджола. Чуєте, як зраділа бджола? Вона гула тихенько-тихенько. Вона була в шоці, в шоковому стані, взагалі не розуміла, чи це їхнє гніздо, чи це чуже гніздо, де вона опинилася, чи може їх хтось з'їв уже, та бджола ще <laughs> жива, вже з'їдена. А тепер вона почула, одразу миттєво почула запах матки. Так, за ніч вона привикне до своєї матки, виїсть канді, випусте матку, і матка почне працювати як у себе вдома. Це, до речі, її тепер її дома. Так, залишається. Залишається сюди струсити. Залишається сюди струсити бджолу із язиків трутових. Отак. Із трутових язиків. О, тут ще меду налито. Так, і закрити. Все. Щасливого плавання. Перевіримо через пару тижнів, як хто, як чого оклигав, а можливо, в кого що й не вийде. Будемо спостерігати, тож залишайтеся на каналі, залишайте коментарі, вподобайки. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.